Привіт, друзі. Ну, як вам наш антифашистський, антиамериканський угар, який зараз несеться інформаційним простором? Мені вже лячно заходити в Фейсбук Трампа, американського президента, який представляє величайшу демократію світу, Сполучені Штати, українські патріоти, українські інтелектуали називають фашистом. Це, звичайно, такого ніхто не очікував. Так і пишуть прямо, що не очікували, що фашизм може прийти не зі Сходу, а з Заходу. Ось так от. Ну, добре, я так на все це дивлюся скептично, на весь цей хайп, який підняла наша інформаційна обслуга влади. Але до цього хайпу підключилися і нормальні, розумні люди, раціональні люди, які чомусь вирішили, що пропозиція Трампа по корисним копалинам в чомусь несправедлива, хоча ніхто не бачив цих домовленостей. Ну, з нами ж їх не обговорюють, хтось, може, їх і бачив. Я особливо не бачив цих домовленостей. І, напевно, все ж таки існують міжнародні правила, по яких розвинуті країни, які володіють технологіями видобутку корисних копалин, диктують свої правила, як розподіляти видобуті копалини. Але я не про це. Я про те, що коли починається така риторика, обидві сторони конфлікту починає закидувати один іншому якісь там нісенітниці. Як Трамп сказав, що у Зеленського рейтинг лише 4%, хоча ми всі знаємо, що, напевно, більше трохи, ніж <laughs> 4%. 4% населення – це наш державний апарат. І кожен чиновник може зараз встановити собі на аватарку такі, пам'ятаєте, як у прихильників Порошенка було 25% на такому бордовому кольорі. Так і зараз можуть наші чиновники на зеленому кольорі поставити цифру 4%. Але президент наш відповів, що в нього не 4, в нього аж 57. На що Трамп відповів, що Зеленський диктатор, який живе без виборів. А Ілон Маск написав, що якщо в тебе є 57, ну так добре, покажи, проведи вибори і продемонструй прихильність до тебе твого народу. Ну, от така дискусія йде, вона мені не подобається. Я не розумію, навіщо нашим інтелектуалам, так званим, піднімати так гостре питання, розжигати таку ненависть до американського президента, до його команди, ну і фактично до Америки. Знову піднімається питання виборів. Екс-президент Петро Порошенко сказав, що вибори відбудуться 25 жовтня цього року.
На що Арахамія відповів, що виборів не буде, поки йде війна, і що всі фракції погодилися на це. Я хочу нагадати, що всі фракції зібралися разом колись і підписали, що виборів не буде найближчий рік, наскільки я пам'ятаю, або до скінчення війни. Але це було порушення Конституції, тому що вони не мали таких повноважень відкладати президентські вибори. Вони чітко мають визначення в Конституції, коли мають відбуватися вибори. Добре. Ми постійно чуємо від команди Зеленського та групи його інформаційної підтримки про неможливість проведення виборів під час війни. Але, на жаль, кінця війни не видно. Звичайно, було б круто, якби Трамп зупинив війну, якби Росія розвалилася, якби вмер Путін, якби нас взяли до ЄС та НАТО, але всього цього може і не статися. Тому я пропоную розглянути такий сценарій. Війна триває вічно. Тобто взяти крайній варіант, такий максимально негативна подія, яка може статися в нашому житті. Війна буде тривати вічно. Тобто країна живе у стані війни довго, дуже довго. 5, 10, 15, 20 років. Ну, такі приклади в історії є. Да? У світі прямо зараз відбувається рекордна кількість воєн за останні 30 років. Наразі на планеті 183 регіональні збройні конфлікти. Війна стала нормою для відсталих, економічно слабких, авторитарних країн. Тому головна задача України – вибратися з цієї компанії, таких країн. А для цього у владу повинні прийти ті, хто або забезпечить перемогу і почне рух країни в бік ліберальної демократії, або розпочне цей рух прямо у стані війни. Що потрібно зараз зробити нам, українському суспільству, щоб нашу країну не вважали автократією, а нашого президента керівники західних країн не називали диктатором? Ні, не провести прямо от негайно зараз вибори. Нашому суспільству потрібно примусити депутатів, нашу Верховну Раду, уможливити вибори під час війни. Поступово готуватися до цих виборів. Демократія сильніша та ефективніша за автократію завдяки регулярній змінності влади. Там, де демократія працює, в результаті виборів до влади потрапляють найкращі, найефективніші, здатні розв'язувати поточні суспільні проблеми. До того ж важлива довіра суспільства до влади. І навіть якщо у владі вже знаходяться найкращі, вони мають підтверджувати довіру до себе регулярними виборами.
Щодо України, то місця в міжнародних рейтингах з економічної свободи, верховенства права, демографічна криза, яка виникла ще до війни, свідчать про те, що у владі зараз не найкращі представники українського суспільства. Противники виборів наводять такі аргументи проти: небезпека для виборців, неактуальний державний реєстр виборців, масштабна міграція, неможлива реалізація виборчих прав військовими, політичний чинник, вибори – це завжди конфлікт, кажуть вони. Розбираємося і розглядаємо ці аргументи не як перешкоди непереборної сили, а як задачі, які потрібно вирішити. Цікавить саме технологія виборів під час війни. Вибори складаються з чотирьох процедур: ідентифікація виборців, можливість прийняти участь в виборах, голосування і підрахунок голосів. Давайте поступово розглянемо всі ці етапи. Ідентифікація виборів. Сьогодні для ідентифікації виборців виборчою комісією готується реєстр виборців. Реєстр друкується на папері, і працівники виборчих дільниць шукають в списку прізвище виборця, <laughs> який на виборчій дільниці показав їм свій паспорт. Уявимо, що для проведення банківського платежу, якому передує ідентифікація, вас шукали б в паперовому реєстрі або при перетині кордону. Ви стоїте в черзі і вас шукають в паперовому реєстрі громадян України. Або при голосуванні в Дії, чи на сайті петицій до президента чи Верховної Ради. Всюди ми проходимо цю ідентифікацію. Навіть коли ми користуємося своїм мобільним телефоном, кожного разу, коли він заблокований, він ідентифікує нас. Ми або вводимо пароль, або по відбитку пальця, або по скануванню нашого обличчя за допомогою камери. Сьогодні немає жодної потреби в створенні реєстру виборців. Кожний, хто є громадянином України, хто має право голосу, може пройти ідентифікацію самостійно, онлайн або в будь-якому органі державної влади, в місцевій адміністрації, у відділку поліції, в ЦНАПі, в нотаріальній конторі, у військовій частині тощо. За допомогою представників влади, якщо людина сама не може онлайн ідентифікуватися, може їй допомогти представник влади, який, звичайно, володіє комп'ютерами і всіма технологіями сучасними. Багато країн від Естонії до Сальвадору вже проводять голосування онлайн. Можна подивитися їх досвід, звернутися до них за допомогою. Також потрібно звернутися до країн, де перебувають наші громадяни, з проханням уможливити голосування в консульствах, посольствах та імміграційних центрах. Тобто за кордоном Ну, у всіх місцях немає консульств та посольств України, але всюди є місця, де наші громадяни реєструються, отримують допомогу, тобто в імміграційних центрах. Мільйони українців не зможуть проголосувати за один день в офіційних представництвах України, а онлайн самостійно або і в імміграційних центрах протягом 2 тижнів всі зможуть. Тобто всі, хто бажає, зможуть. Тобто потрібно надати можливість прийняти участь у виборах. Під час війни бажано уникати скупчення людей на виборчих дільницях. Тому їх не потрібно створювати взагалі. Я маю на увазі виборчі дільниці. Як і реєстри виборців. Вони не потрібні в сучасному світі. Ті, хто не може пройти ідентифікацію самостійно онлайн, звертаються до органів влади. Також задля уникнення скупчення та для уможливлення голосування на лінії фронту вибори проводяться не за один день, а протягом 2 тижнів. Для людей, які не мають можливості прийти до органів влади і які не вміють проходити онлайн-ідентифікації, потрібно організувати мобільні дільниці, ну, які завжди працювали під час виборів. У нас завжди приїжджали машини до тих, хто не може пересуватися до виборчих дільниць. Участь у виборах. Вважаю, що найбільш принизливий бар'єр для участі у виборах – це грошова застава. Законодавець вирішив, що тільки заможні громадяни мають право на участь у виборах. Ну, тільки мільярдер може стати президентом. Тобто звичайна людина, яка не має декілька мільйонів на заставу, просто не має змоги прийняти участь у виборах. Цю ганебну умову потрібно вже давно було скасувати. Замість грошової застави потрібно поновити збір голосів на підтримку кандидата. Кандидат має набрати, наприклад, 25 тисяч підписів. Щодо участі військових. Сьогодні багато військових ведуть свої блоги у соціальних мережах. Мають канали на Ютубі з мільйонними переглядами, в Тіктоку. Набрати 25 тисяч підписів для політика, який тимчасово опинився на війні, не складе труднощів. Як тільки претендент на посаду президента набрав 25 тисяч підтверджених цифровими методами підписів, він звертається до ЦВК і реєструє свою кандидатуру як кандидат в президенти. Після реєстрації кандидат звільняється з армії для проведення передвиборчої кампанії. Не думаю, що кандидатів в президенти буде так багато, що це вплине на боєздатність армії.
Було б доцільно заборонити зовнішню рекламу кандидатів і зобов'язати їх брати участь у дебатах. Тобто замість того, щоб вся країна була обвішана якимись обличчями, краще ці обличчя нехай виступають на дебатах і розказують, що саме і яким чином вони збираються зробити, хто вони такі, звідки вони взялися, чим вони займалися останні 10 років. Єдиний марафон має надати однаковий час ефіру для кожного кандидата. Також усі ЗМІ, включаючи приватні канали, якщо вони вирішили брати участь у передвиборчій агітації, мають надати кожному кандидату однаковий час ефіру. Голосування. Голосування відбувається одразу після ідентифікації виборця самостійно або за допомогою представника влади чи консульства, посольства, імміграційного центру за кордоном. Після ідентифікації за допомогою електронних засобів або камери на сайті ЦВК виборець обирає кандидата. Одразу після волевиявлення на гаджет виборця приходить повідомлення, що голос зараховано. Як це відбувається? Після проведення транзакцій в банку, чи голосування на сайті петиції, чи під час голосування в Дії. Також потрібно окремо надати можливість для громадян голосувати поштою. Для цього виборець отримує в органі влади або друкує самостійно спеціальну форму з сайту ЦВК. Виборець завіряє свій вибір власним підписом і відправляє форму поштою у ЦВК. Фальсифікація під час цифрового голосування майже неможлива, як неможливо скористатися чужими грошима в банку. Якщо всім зрозуміло, як голосування відбувається і хто готував <laughs> це програмне забезпечення, фальсифікація, ну, це буде такі рідкі випадки. Фальсифікація паперовими бюлетенями дає набагато більше можливостей для шахраїв. При цифровій ідентифікації один паспорт, один голос. На паспорті є унікальний номер, тобто кожному номеру відповідає один унікальний голос. Загроза фальшування даними повинна бути мінімізована участю у підготовці та проведенні виборів представників цифрових країн, де це вже відбувається. Українські фахівці та IT-компанії мають бути залучені до підготовки програмного забезпечення та у вигляді спостерігачів під час виборів. Підрахунок голосів. Результат голосування з'являється на сайті ЦВК в той момент, коли відбувається голосування. Це повинно бути відкрито для усіх ЗМІ. Всі мають бачити або просто зайти на сайт ЦВК і дивитися онлайн, як відбувається голосування.
Той, хто голосує поштою, має відправити свій лист в перший тиждень. ЦВК має опрацювати поштові відправлення до кінця двотижневого терміну. Форми повинні скануватися автоматично з одномоментним зарахуванням голосу. Тобто форма, ви ставите там крестики, вона засовується в сканер, сканер автоматично сканує і відправляє голос в копілку або цей лічильник, який онлайн ми всі бачимо. Вибори мають проводитися у два тури. В результаті таких виборів за дві двотижневі виборчі сесії ми отримуємо президента, якому довіряє більшість населення. Усі розмови про те, що під час виборів в країні почнеться хаос, я відкидаю. Тому що саме зараз в країні відбувається хаос. Всі, напевно, бачили статтю Марії Берлінської «Міністерство хаосу». Це про Міністерство оборони, про головне міністерство в нашій країні. Міністерство, яке не вимагає для себе гроші, не закуповує зброї. Ну, прямо зараз відбувається неналежне фінансування армії, нецільове використання бюджетних коштів, розкрадання держапаратом західної допомоги, яку нам надають для ведення війни. Прямо зараз внаслідок неефективної монетарної, фіскальної, бюджетної політик заблокована промисловість. Майже не виробляється власна зброя. Ми зазнаємо невиправданих втрат людей та територій. Все це відбувається внаслідок неналежного управління країною. Це потрібно змінити. Навіть якщо Зеленський підтвердить довіру до себе, під час виборів йому доведеться розпрощатися з одіозними особами. Може, він зверне увагу нарешті на економіку, на жалюгідне становище більшості пенсіонерів, ВПО, поранених та родин загиблих. Можливо, він побачить прірву між злиденним становищем більшості українців та захмарними доходами його держапарату. Це теж буде позитивний результат виборів. Якщо хтось знає інший спосіб покращення, забезпечення армії, проведення економічних реформ та реформ правоохоронній системі, пишіть, будь ласка, в коментарях. Буду радий це почитати. Повторюся, нам зараз потрібні навіть не негайні вибори, а уможливлення проведення виборів під час війни, яка не збирається поки що кінчатися. І чим довше триває ця війна, тим більше я переконуюсь в правильності наших 7 кроків до перемоги. Скорочення державного апарату, реформа армії, зміна управлінських еліт, економічні реформи, повернення до демократичних процедур, відкриті кордони – ось що потрібно нам для перемоги. Нагадаю, що ми 7 кроків до перемоги – це ініціатива Святослава Дубини.
Запропонували таке визначення перемоги. Перемога – це розгром російської армії на нашій території, на окупованій території. Доктрина має бути Бермудський трикутник. Будь-яка російська істота, яка зайшла зі зброєю на нашу територію, має просто зникнути. І всі ресурси, всі засоби, зброя, все в нас є. І люди в армії є, і фінанси на це є. Потрібно тільки об'єднати все це, виділити фінанси, профінансувати зброю і застосувати зброю. Для цього потрібна зміна керівництва. Керівництво не фінансує належним чином армію. Внаслідок цього ми втрачаємо багато людей і територій. Це невиправдані втрати. Підтримуйте нашу ініціативу, голосуйте, посилання в описі під цим відео.